публікації, яка стосується е, Китайської Народної Республіки. Справа в тому, що це Associated Press сьогодні знайшов. Associated Press про що пише? Пише, що е, Китай насправді не зупиниться і відмовляється припинити, бачите, demands to stop buying Russian and Iranian oil. Тобто Китай е, буде продовжувати закуповувати сировину нафтову російського виробництва і іранського виробництва, не зважаючи на прохання в ультимативній формі Дональда Трампа до Пекіна як до одного з найбільших торговельних партнерів Російської Федерації. Значить, поки що е, отримали мита у нас шістдесят дев'ять країн, підпис Трампа поставлений, е, немає серед цих країн Російської Федерації і немає Китайської Народної Республіки, і до восьмого серпня, відповідно, цього підпису не буде, але він може з'явитися. Ніхто цього, звісно, в Америці не хоче. Рубіо, наприклад, державний секретар, прямим текстом це говорив, ми цього не хочемо, але ми це зробимо, якщо, наприклад, нас неправильно зрозуміють. Зараз Associated Press пише про, про те, що у Пекіна яка позиція? Вони, до речі, посилаються на міністра фінансів Бессента, який мав контакти кілька днів тому з Міністерством фінансів Китайської Народної Республіки. Вони кажуть, дивіться, от коли йдеться про санкції, це в Китаї кажуть, ми це сприймаємо як втручання в наш суверенітет. Ми не любимо, коли хтось втручається в наш суверенітет. Ну, тому що ми піднебесна, так? Якщо ми, далі це я вже домислюю, якщо ми е, погодимося з Дональдом Трампом е, стосовно впливу на Російську Федерацію, стосовно припинення активної фази бойових дій і про стіл перемовин е, з Україною, то це буде наше власне рішення, і воно буде ухвалено не під тиском жодних санкцій. Тому давайте нам не розповідайте, в кого що закуповувати. Ось така приблизно логіка сьогодні Китайської Народної Республіки. І повертаючись до попередньої публікації, так, до Путіна, що от, от вам і відповідь, чому Путін сьогодні не сприймає ультиматум Трампа, тому що він до кінця ще не впевнений, що Китай його залишить. У нього ще залишається три доби, аби в ці ігри гратися, і чому б не спробувати ескалувати хоча б от в риториці. І, звісно, за допомогою кого ми знову ескалюємо? Дмитро Дмитрій Медведєв, так, який вв'язався в цей блогерський батл з Дональдом Трампом, обмінювалися вони повідомленнями в своїх соціальних мережах. І от сьогодні виходить Медведєв, ну вже без Трампа. Трамп навіть не залучає сьогодні Грема, тому що на це вже не залишається часу. Залишається три дні. І тільки у Медведєва є е, певне там якесь натхнення е, цим займатися. Значить, що робить Медведєв? Медведєв пише про те, що очікуйте, як він сказав, дальнейшие шаги, що е, там орешники, е, меморандуми, скасування меморандумів про незастосування ракет малої середньої дальності, і буде ще далі.
А от що буде далі? Це залишається питання відкрите. Зараз не звертають увагу саме на цю риторику. Звертають лише увагу на те, що три дні фактично залишається у нас до ультиматуму, і в що може перетворитися цей ультиматум. Чи запрацює він реально, чи не запрацює. Одна і ще одна примітка.